Як проходить день трейдера? Ваш досвід. Зазвичай люди уявляються наступним чином. Скоріше за все, стоїть десять моніторів, сидить трейдер, аналізує графіки різних активів, там акцій, криптовалют, малює трендові лінії. Так дуже часто показують в кіно. Насправді, особисто я відкриваю п'ять-шість угод в місяць. Одна остання угода, наприклад, була відкрита ще на початку листопада. Разом з клієнтами ми купляли біткоін по шістдесят дев'ять тисяч доларів. І закрили цю угоду тільки вчора по ціні дев'яносто сім тисяч доларів, прибуток вісімдесят відсотків. Тобто весь цей час ви могли займатися сім'єю, хобі, спортом, так, власною якоюсь справою. Відповідно, так було не одразу. Звісно, вам треба досвід, вам треба набиратись досвіду, але з часом, коли ви почнете покращувати власні торгові системи, коли ви почнете більше заробляти, відповідно, ви зможете собі більше дозволяти вільного часу. Особисто свою торгову стратегію заробітку на крипто, на криптовалютному ринку я виклав в закритому майстер-класі, який можете отримати і ви, він доступний тільки для моїх підписників. Напишіть слово крипта мені в особисті, і я надішлю вам посилання.